А ось як на цю подію відреагували фанати Челсі. Чудовий гол, радий за тебе, Мишко. Ти це дійсно заслуговуєш. Продовжуй наполегливо працювати, ми вболіваємо за вас. Усі його товариші по команді дуже люблять його. Вболівальники також закохані в цього хлопця. Сльози на очах, сподіваюсь, у Міші все вийде, він так старається. Він 100% талант. Це лише питання часу, і цей хлопець покаже свій рівень. Я дуже радий за нього. Він зламав прокляття, АПЛ будь готова. Цей гравець показує гарний футбол, і в ньому є відголоски Едена Азара. Це той Мудрик, якого я з нетерпінням чекав. Він безумовно заб'є більше, якщо йому дадуть час на полі, але в той же час він все одно буде грати в дурний футбол. Тим не менш, я все одно відчуваю, що він кращий за Тіма Вернера. Зараз я бачу, як впевненість Мудрика в собі поступово зростає. Маурісіо Почеттіно знає, коли давати Мудрику час і як він може стати гравцем світового рівня. Побачивши його перший гол сьогодні ввечері, можна було б повірити, що Маурісіо добре виконує свою роботу, допомагаючи йому відновити свою впевненість. Він чекав, коли в Челсі з'явиться нарешті титульний спонсор.